До речі, от Ігор Петрович і Роман Петрович, до вас Гриценко теж із закликом об'єднатися звертався. Давайте, от, зокрема, про об'єднання в цілому, Ігор Петрович, з вас почнемо. Що ви думаєте? І чи плануєте теж об'єднуватися з кандидатами?
Дякую за запитання. Гарно чи ні об'єднуватись? Безумовно, гарно. Я багато говорив про те, що один із показників кризи політичної системи, яка у нас є, яка нічого спільного з демократією не має, у нас авторитарна, кланова, олігархічна система. Є те, що багато кандидатів, що майже 300 партій, але нема жодної поки партії, заснованої на ідеології демократії. Ну, ми ж винаходи не робимо. Євроатлантичний світ століттями має демократичні системи. В цих системах є дві системообразуючі партії. Одна консервативна, демократична, друга ліберальна чи демократична, вона називається себе ліберальна демократична партія. Інші біля неї кучкуються. Навколо чого об'єднуватись? Навколо чергових вождів, які просто хочуть змінити діючого президента і очолити ту ж саму авторитарну кланову систему. Подивіться програми кандидатів в депутати. Мені здається, що потрібно об'єднуватись навколо ідей, навколо стратегій і планів будівництва нарешті демократії у нас в країні згідно...
А Гриценко не навколо ідей з Садовим об'єднується, на вашу думку?
Я, якщо побачив в програмі Анатолія Гриценка саме ідею будівництва демократії, стратегію і план, я б з задоволенням до нього приєднався. Але там я бачу гасла, але там нема нічого сказаного про те, що яким чином він збирається розділити три гілки влади, яким чином він має стимулювати створення двох ідеологічних на засадах ідеології партій політичних перших, тому що одна повинна бути при владі, але свято вірити в демократію, інша повинна бути при опозиції і контролювати, але також по правилам демократії і свято вірити в демократію. У нас же всі, хто приходять до влади, вони на другий день забувають, що їх потрібно контролювати. І роблять все можливе, щоб їх ніхто не контролював. Далі, як провести реформу місцевого самоврядування? Демократія – це коли максимально все, що можна, передається на низ. За державою в центрі залишається оборона, безпека, фінанси, зовнішні зв'язки. Як він збирається розподілити в органах державної влади позапартійних аполітичних професіоналів, а це 90%, і захистити їх від свавілля політично призначених зверху? Яким чином він збирається подолати корупцію в органах державної влади саме завдяки демократичним принципам? Якщо б я це побачив, я б заради ідеї з задоволенням об'єднався. Але зараз пропозиція є об'єднуватися біля вождя, у якого так званий рейтинг трошки більше.
Але на питання, а далі ти становишся президентом. Де в тебе ідея, стратегія і план будівництва саме демократії, виконання Конституції? Оцього я не бачу.
Зрозуміло, приймається, дякую.
Сказати, ну, переконувати в тому, що вони кращі.
Роман Петрович. Да, приймається, пане Аркадію, дякую. Ігор Петрович, кажуть, політика искусства компромісу, да, є такий вираз. В разі об'єднання той політик, який там, навколо якого об'єднується, скажімо так, має шанси на, ну, збільшує свої шанси на перемогу, а ті, хто з ним, мають можливість потім долучитися до влади і щось зробити для своїх виборців, яким якісь обіцянки давали, заради яких йшли в політику. Ви безпартійний кандидат.
Я самовисуванець, але я...
Да, самовисуванець. І для вас це, ну, ледь не єдина можливість виконати те, що ви обіцяли виборцям.
Ні. Я зараз очолюю партію політичну, яка тільки створюється.
Да.
І я дуже сподіваюся, що мені вдасться заснувати першу, засновану на ідеології демократії, консервативно-демократичну партію України. І два слова поясню. Вся проблема в Україні з 91-го року, що електорат до 2004 року він ще тримався, електорат двох половинок України, які історично були різними.
Да, будь ласка.
Одна частина 300 років жила в складі Російської імперії, була в складі Радянського Союзу. Друга частинка, більшість була в складі Австро-Угорської імперії, Речі Посполитої, дуже мало пробула в складі Радянського Союзу. І щоб скріпити ці дві половинки, якраз демократія правдива, вона б могла це й дати. Знаєте, чому дати? Я 2 роки служив в Швейцарії. В Швейцарії говорять на трьох мовах. Німецька, французька, італійська, фактично і четверта є.
Угу.
І це нації, які воювали одна з іншою, були історично. Але швейцарці, коли приїжджають за кордона, минуючи свій кордон, я бачу, вони видихають і кажуть, слава Богу, приїхали в цивілізацію. Чому? Бо там є демократія, яка дає високий рівень життя, правова культура, суди – це саме головне. Правила працюють як швейцарський годинник, високий добробут, захищеність. Оце могло б об'єднати. Але ніхто з 91-го року не брався у нас будувати саме демократію з її законами. Є закони демократії, які я говорив, три гілки влади розподілені. Якщо виконавча гілка влади пробує керувати судовою і законодавчою в'язницю, кінець політичної кар'єри, максимальна децентралізація, верховенство права, причому закон більш жорстокий до можновладців, ніж до пересічних людей. Цього не було. І тоді наші псевдополітичне угрупування просто почали електорат розтягнути на недемократичних засадах правдивих. Консервативна і ліберальна течія Демократії, а на мовна, історичні традиції, хто є у нас герої, а хто не герої. Але ніхто ні разу не пробував збудувати конструкцію демократії.
От я про що хотів спитати.
І тут є величезна проблема.
А в наступному парламенті є ймовірність цього об'єднання, на вашу думку, політичних сил з різних таборів? У нас прийнято їх називати помаранчевою та і біло-блакитних таборів. От є можливість, що вони об'єднають?
Об'єднати може тільки те, якщо в нас з'явиться нарешті дві партії. Чим вони повинні відрізнятися? Вони повинні, базові закони демократії – це святе, верховенство права, конституції, все тільки в рамках закону. Приходиш на певний час, керуєш, але прописані норми і глибина і параметри контроля. Імпічмент президента, процедура зрозуміла. Повноваження опозиції, процедура зрозуміла. Повноваження місцевого самоврядування, центральна влада, не підходь навіть туди, це місцеве самоврядування. Зовнішня оборона, фінанси, це центральна гілка. Чим розрізняються? Консерватори. Консерватори говорять, ці принципи прекрасні, але давайте будувати, озираючись на історичні традиції. Поки новий будинок не збудували, старого не переходь. Що кажуть ліберали? Та дивіться, як світ швидко змінюється. Давайте візьмемо новацію з інших країн успішних, економіка там успішна, чи успішні якісь речі, і ведемо. І вони один одного коректують. І тоді нема розбіжності на фоні другорядних речей. В тому числі, ну, швейцарці розмовляють на декількох мовах. Вони ж один одного не ставлять це в краю угла. Вони верховенство права і сильна економіка. У нас цього нема. І поки оці всі ігри йдуть, якраз ніхто не збирається будувати демократію насправді. Вони хочуть абсолютної влади, і щоб передавити себе своїми абсолютно недемократичними принципами, свої якісь уподобання. Ви знаєте, мені часто говорили мої колеги військові з Японії, коли я служив в Сполучених Штатах, що, слухайте, японські інвестиції до вас одне покоління не прийдуть. І це дуже просто. Тому що поки ви боретесь з минулим, у вас нема часу на будівництво майбутнього.
Угу. Майбутнє.
Дуже важливо, щоб все ж таки об'єднання йшло не на базі рейтингів, не на базі вождів. Причому деякі вже професійні політики поміняли по 3-4 партії, побували в урядах абсолютно діаметрально противоположних, а у них один бізнес підводний. І на цьому бізнесі вони заробляють, а об'єднались на базі ідей, стратегій і плану побудови саме демократії.
Дякую, Ігор Петрович, зрозуміло.
Що скажете про цю історію з Тимошенком Юрієм?
Ну, по-перше, я повинен відреагувати. Я дійсно 1 рік і 4 місяці очолював Службу безпеки України 2003-2005 по переводу з Міністерства оборони, але більшу частину свого життя з 91-го я керівник воєнної розвідки, це не правоохоронний орган.
Да.
І газові угоди, про які йде мова, це 2009 рік, я вже пенсіонер військовий. Значить, я нічого не можу прокоментувати те, що ви сказали.
Угу. Про цю історію з технічними кандидатами, ну, бачимо, до чого вона призводить, що там тупой еще тупее, або старушка еще что-то, ну.
Але це рівень політичної культури і нашої політичної еліти. Те, що політичну еліту треба міняти, всі прекрасно розуміють. Але давайте говорити в лапках, що таке політична еліта. Повинні бути дефініції. Якщо ми хочемо збудувати «Мерседес», ще раз повторюю, а не «Запорожець», то, очевидно, треба вивчити конструкцію «Мерседеса» і технологію будівництва. Так же і демократія. Є закони, як її будувати. І різниця: політична еліта, політики і аполітичні професіонали.
Да. Пане Ігорю,
Одну хвилиночку, це важливо.
да.
Це важливо. У нас на сьогоднішній день в політиці це ті люди, яких обирають до влади, а вони або по політичній квоті призначають, вони не являються фаховими професіоналами. Ну, ці люди отримують вищу політичну владу, ну який верховний головнокомандувач з людини під час війни, який не має військової освіти, він ніколи не мав досвіду, припустимо, керівництва військовими з'єднаннями і частинами, він не знає, що таке сучасні засоби зброї, технології виготовлення і взагалі, яка композиція Збройних сил повинна бути. Друге, очевидно, під час війни, і єдине, хто у нас є союзники, це повинен бути дипломат, не політично призначений там на 3 місяці міністром закордонних справ, а з практичним досвідом дипломатичної роботи і зв'язками за кордоном. Корупція, економіка, яка падає, очевидно, президент повинен ще прекрасно знати систему правоохоронних органів, спецслужб, розвідувальних органів і відразу з першого дня зламати голову цій політичній корупції протягом місяці, заставити антимонопольне законодавство працювати, заставити тарифи відповідні змінитися. Це повинна людина бути, яка не може вчитись. Прийди президентом, ти стань, і ти починаєш збирати радників, і вони починають тобі розповідати ці технології. Це якраз причина, по якої і я висунув свою кандидатуру. Величезна проблема зараз тільки не в тому, що ми всі критикуємо попередню владу. Президенти приходять, кажуть, до нас не було історії України, я створив все заново, створив армію, створив там економіку. Проблема в тому, що на виборах ми не говоримо про стратегії виходу.
І то, що Роман Безсмертний говорив, коли він говорить, двохпалатний парламент – це важливо, це стратегії. Та ж Франція має двохпалатний парламент. Якщо у нас є землі історичні, це друга територія в Європі, вона не може існувати без другої рівня парламенту. Я, припустимо, вважаю, що цей парламент повинен бути скорочений вдвоє, не 450, а десь 250 депутатів, але 200. Нижня палата по відкритих партійних списках партії, а верхня – це сенатори, представники регіонів, які мають також право захистити ці регіони. Це в всіх країнах світу є. По-друге, в країнах сталих демократій. На кінець, ну, ми обговорюємо про те, як змінити ці політичні еліти в рамках законодавства і Конституції. Демократія – це ж не свадьба в Малиновці, це диктатура права одинаково для всіх, але в першу чергу для можновладців. І тільки той президент, у нього повнота влади досить висока зараз. На сьогоднішній день у нас нема жодної демократії. Все залежить від президента. Навіть при дуалізмі, оцьому, який є між прем'єр-міністром і президентом, його треба виправляти обов'язково. Але на сьогоднішній день у президента весь силовий блок. Та кожний прем'єр-міністр – це фунт, який сидить просто на касі, але він виконує вказівку у того, у кого вся силовий блок. Просто у кого силовий блок, він не хоче перед Кримінально-процесуальним кодексом бути відповідальним за наслідки нетранспарентного управління урядом через поставленого прем'єр-міністра. Це також розриває нашу політичну систему. От краще, щоб ми розмовляли, як це міняти, як поміняти систему, щоб із запорожця зробити Мерседес.
От, да, дякую, пане Ігорю. Одну секунду про цю історію. Ігор Петрович, з вас почнемо. Що означає те, що в розслідування і в цю історію із скандалом в Укроборонпромі, із корупцією втрутилася зараз безпосередньо посол США, яка, як ми почули, представляє позицію президента Сполучених Штатів в Україні? Це так просто нам про це заступник держсекретаря нагадав.
Ми знаходимося в стані війни. Бажаємо чи не бажаємо цього, крім Сполучених Штатів, які, як на мене, досить пасивно нас підтримують, виходячи із Будапештського меморандуму і виходячи із того, що ми знищили 176 важких балістичних стратегічних ракет, які гарантовано знищили Сполучені Штати. І, як на мене, я дуже хотів би, будучи в основі наших відносин з 92 по 96 рік і знаходячись в Вашингтоні, щоб ця підтримка була більше. Але Ця країна єдина, яка нас найбільше підтримує, хоча б будучи керівником ідеї економічних санкцій, і коментувати тут тільки з одної точки зору. Це рівень вже недовіри до нашої політичної влади дійшов такого краю, що посол Сполучених Штатів змушений робити заяву для того, щоб вплинути на наше вище політичне керівництво. Взагалі, вся реформа правоохоронної системи – це був величезний фарс. У президента досить силових структур і досить повноважень, щоб з наявними спеціальними службами, правоохоронними органами зламати корупції голову за місяць-півтора. Очевидно, не було ніякої політичної волі. Для цього і була оця реорганізація НАБУ, НАЗК. Вибачте, яка ефективність цих створених організацій? Як НАБУ може боротися з корупцією на вищих щаблях влади, коли в Службі безпеки є головне управління К, десь 5 тисяч чоловік з базою даних, з предісторією процесу всіх появ у нас кланів, крім того, ДКЗІД, в мої часи так називався, Департамент контррозвідувального захисту економіки, ще 5 тисяч чоловік добавте, майже 10 тисяч чоловік з агентурою, з оперативно-технічними можливостями, з предісторією процесів.
Ну, сьогодні, до речі, багато хто виступає за ліквідацію цього департаменту Служби безпеки України.
Але
Ви ж знаєте про це.
а де була їх ефективність всі ці 5 років? Замість того, щоб просто проявити волю, поставити завдання і їх спросити, створили організації, яким ще треба роки для того, щоб стати на ноги. Зараз ми міняємо вже цих керівників, вже втручаються сюди Сполучені Штати. Ну, це ж не перший раз американці звертались до нас про Укроборонпром. Абсолютно штучна структура, просто для того, щоб каналізувати непрозорий бюджет, який ми засекретили. Тільки зараз зробили заяву на Раді безпеки, начебто через 5 років війни, ну дійсно, бюджет можна розсекретити. Після того, як американці в колокол весь час били, у них бюджет 95% відкритий, де там новітні розробки, озброєння. Любий американець зайде з будь-якого сайта і прочитає. У нас номенклатура радянська, я весь час це повторюю, які від нашого агресора є секрети, коли ця вся номенклатура у них була в 91-му році, копії знаходилися в Москві. Вся ця структура з оборонпромом, з зв'язком з закритим бюджетом, це була схема для того, щоб ми втрачали мільйони і мільйони. А штучна реформа правоохоронної системи для того, щоб прикритися за бездіяльність влади по боротьбі настоящою з корупцією, в тому числі в Укроборонпромі.
Да, дякую, пане Ігорю, почули. Тут реакції однозначно не буде прямої, Роман Петрович. Я хочу, щоб ми таку свіжу історію зараз ще встигли проаналізувати. Заяву від Служби безпеки України, яка була оприлюднена на сайті прес-служби СБУ. Дивіться.
Вона стосується історії з прослуховуванням Володимира Зеленського, да, яка була оприлюднила на цьому тижні Міністерство внутрішніх справ. Отже, дивіться, що пише прес-служба СБУ. Служба безпеки України офіційно заявляє, повідомлення з боку керівництва МВС України та наближених до нього окремих народних депутатів щодо причетності Служби безпеки України до прослуховування кандидата в президенти Зеленського є свідомим поширенням неправдивої інформації задля дискредитації української спецслужби. Більш того, у Міністерстві внутрішніх справ ще до гучного викриття в лапках було відомо, що 4 березня цього року за адресою вулиця Білоруська, 26 співробітники Служби безпеки України проводили оперативно-технічні заходи, що здійснювалися на підставі ухвали Апеляційного суду Києва і з Генеральною прокуратурою України це було узгоджено. Це призвело до розшифровування оперативно-технічних заходів та зриву операції по документуванню злочинної діяльності в інтересах російських спецслужб. Керівництво МВС свідомо оприлюднило відео і фото спеціальної техніки, розкрило форми і методи роботи співробітників Служби безпеки України, чим навмисно допустило виток інформації з обмеженим доступом, нанесло шкоду національним інтересам держави. Отак, а далі йдеться, що буде розгляд цієї історії, наскільки я розумію, відповідними правоохоронними органами. От така заява від голови Служби безпеки України Василя Грицака. Ігор Петрович, одразу до вас, як до колишнього очільника СБУ, прохання прокоментувати, що відбувається. Це продовження конфронтації між правоохоронними органами?
Мені важко навіть уявити в будь-якій цивілізованій країні світу, який би вибух був би всередині країни, якщо б щось подібне з'явилось. І навіть до 2005 року, якщо б щось подібне відбулося в Україні, повірте, це були б кадрові рішення на самому високому рівні по спецслужбах, правоохоронних органах. Ну, а в державі ж є конституція і є законодавство, пряма вертикаль підпорядкування. І є Рада національної безпеки і оборони, де стаття 13 закону про Раду національної безпеки і оборони говорить, що між засіданнями Ради безпеки головує президент, секретар Ради національної безпеки і оборони, він відповідає за планування, координацію, контроль і взаємодію всіх спецслужб, розвідувальних органів і правоохоронних органів України. При проведенні таких заходів, ну, є ж конкретна особа, яка повинна зараз коментувати, яким чином було проведено планування, координація діяльності. Це ж не окремі феодальні анклави, ці силові структури. Вони ж працюють на одну вертикаль, на Конституцію, на захист національних інтересів. Це якраз те, що про що весь час мені приходилось говорити. У нас <clears throat> приватизовані силові структури певними політичними силами, які зараз вже приймають участь в передвиборчій боротьбі. Це пряма загроза національній безпеці і обороні України.
Ну отак, бачите, ви кажете, мають діяти в інтересах держави, громадян і так далі. Сьогодні бачимо, що окремі спецслужби діють безпосередньо в інтересах окремих кандидатів в президенти.
Отут іще маленька деталь. Чому це доводить, що в нас нема демократії? Тому що якщо б була демократія, то реальна опозиція, а не штучно вона себе називають опозицією, мала би в парламенті з законодавчого органу наглядовий контроль з процедурами глибиною контролю за діяльністю цих правоохоронних спецслужб. Відразу в спеціальних комітетах викликали цих керівників і мали б можливість провірити, як це сталося з оргвиводами, з зачисткою, з негайним поверненням механізму. А у нас нема. Цього механізму навіть не існує.
Да. Пане Ігорю, я згоден на 100% з вами. І це те, про що казав Віктор Бондар, коли